Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал Мовнік. Продовжуємо GTA Vice City і продовжуємо допомагати оцій... Ні, не цьому. А де я ж плакат бачив з ними? Коротше, вже забув. Лавфісту продовжуємо розвиватися, ставати на ноги, розкручуватись.
Томми! Томми! Томми, брат, маньяк вернулся!
Чё на сей раз?
Это чмо опять угрожает лавфистам!
Он типа не сдох, брат! Он снова здесь!
Да-да, и короче, на петушара!
Короче, нужен надежный водила в лимузин, а то этот шизик нас пугает!
Я трясет страшно!
Реально, на нервах все, брат!
Тихо, тихо, тихо. Помогу я вам.
Храни тебя, госпоженька!
Вообще, я в жизни бы не повез компашку бухих шотландских бисексуалов. Но для вас, парни, сделаю исключение.
Знов музика. Так, і що? А в мене цей лімузин, я його зберіг. Ну.
Пора вмазать. Мы это честно заработали.
Братух, до концерта всего 100 ярдов ехать.
Ну, значит, успею нажраться.
Томми, брат, смени музло.
Да, я сам не свой, когда не трясу патлами.
Так, а это что такое? Томми, включи-ка эту кассету.
Лав Фист, довольно ваших высеров в радиоэфире. Я дал вам шанс остаться друзьями. Теперь я дам вам шанс умереть. Попытайтесь остановиться, и лимузин рванет вместе с вашими жалкими волосатыми жопами.
Томми, брателло, спасай группу!
Как вы меня уже достали.
Топи педаль, чувак!
Надо искать бомбу!
Может, просто по городу колесить будем?
Ну да, бухла-то завались.
А может, бомбим в движке? Давайте остановимся и проверим!
Мы все равно сдохнем, так что надо скорее напиться.
Дружище, тут очередь!
Ты что, в баре искать собрался?
Не мешай!
Слышите, тут из бутылки водяры идут какие-то проводки.
Это не водяра, это подрывуха!
И на ней детонатор!
Бабуля говорила, что бухло меня погубит!
Я такое по телеку видел! Надо выдернуть провод!
Какой?
А я знаю! Без понятия, реально!
Вилли, скажи что-нибудь!
Что скажи, я вообще басист.
Томми, братишка, не сбавляй скорость!
Господи, я же не настолько согрешил.
Делайте же что-нибудь!
Перестань ты гений! Делайте что-нибудь! Ты по себе наших фанаток!
Если ты такой герой, так действуй!
Ну, слушай, ну я ж музыкант, я в бомбах не секу вообще!
Пускай Вилли высосет подрывуху через соломинку.
Точно, ему не привыкать.
Мне даже не предлагайте, я еще в тот раз в ярый дрыбадан ушел.
Эй, дайте Вилли соломинку.
Да какой нахрен соломинку? Это ж гастрольный лимузин группы Лав Фист.
И потом соломинку дадим. Томасыч, какой провод резать?
Какой провод, Томми?
Зеленый.
Тут нет зеленого. Или, стоп, Это зеленый?
Хоть один из них похож на зеленый?
Да чё за жопа? Они тут все зеленые! Нам пердец!
Жопой чуял, надо было валить из группы!
Зазвездился.
Капиталёга!
Да я вас годами на своем горбу тянул!
Заткнись, балбеса кусок!
Девчонка плаксивая.
Автодрочь!
Во-во! Заткнись и тяни провод!
Какой?
Да хоть вот этот!
Нет-нет-нет!
Эй, а мы живы! Ничего не долбануло!
Томми, братишка, мы спасены! Рок-н-роллу быть!
Ну что, едем на концерт?
Будем жечь на сцене и развращать фанаток.
Love Fist! Love Fist! Love Fist!
Пацаны, а в бутылке еще осталось?
Капець! <laughs> Ясно, змогли, ми вирулили. <laughs> Неочікувано. Але добре. Все добре, що все позитивно обійшло. А, ось о плакат. Я, блін. Ось ж був плакат. А, давай під'їдемо. Та коротше, поїхали, зробимо завдання. А, і ось ще є. Чекай. Його якось на прев'юшку може взяти. Блін, тут музики буде, я правильно розумію? О, оцю я на прев'юшку візьму.
Жизнь прогонять фанеру, а мы пока хотели показать тебе наш храм рока. Заценишь лютый драйв лавфиста.
Храм, ага, из папье-маше и скотча.
Не гони, для людей это храм, а мы жрецы.
Но если публике нравятся жрецы без слуха и голоса, что я возмущаться буду?
Поляха-ляха, фанера поехала! А как мы без нее концерт проведем?
Собака, живот!
Ладос, на этом до свидос. Спасибо еще раз, Тамчанский, ты типа вообще красавчик, ни пуха ни хера!
Особистий шофер досягнення. Дякую, гра, що ти мені накидала стільки моментів за 5 хвилин, яких потрібно просто вирізати. Це трендець. Все. Алло.
Томми?
Да?
Это Бейкер. Я чё звоню?
Ага.
Просто хотел сказать, что концерт выдался знатный. Благодарочка от меня и моих ребят.
Та будь ласочка.
И не забывай, мы тебя уважаем. Счастливо. Ровной дороги.
Давай, а я думав, завдання якесь кинеш. Добре.
Що я хотів сказати? А, хотів сказати, що після попередньої серії позвонив цей Філ, сказав, що він дуже дякує нам за те, що ми врятували йому життя. <laughs> Я добрався до мами поліції. Виріжу цей момент, поки долетів, поки туди-сюди, коротше, продовжуємо зачищати. У нас залишилось по великому рахунку оці банди і
Эй, эй, я тут ищу кое-кого.
завдання Томі.
Хочешь поесть, Томми?
Мы знакомы?
Больше ни слова. Еще одна просьба, и я тебя отпущу. Мои парни воюют с кубинцами, но без оружия. Устроим кубинцам сюрприз. Пока они чешут кулаки, ты подъедешь с винтовкой и сделаешь бабах. Но чтоб тише воды, ниже травы. Слушай, Томми, подсоби мне, и больше ты не будешь на привязи.
Ладно, тетя.
Чайок Томі не відпускає до сих пір. Ми маємо виграти схватку. Якщо всі парні загинуть, ми програємо. Ой, бля. Добре, давай спробуємо. А кого стрілять? Я свого грохнув? Я не хотів. <laughs> Я не хотів.
Эй, эй,
А як мені дізнатись, де вони мої, а де не мої? А, мені... Мені на дах потрібно. Ясно. Я поки добіжу, там всіх переб'ють. Так, і куди? Цим не можна, тільки снайперкою. Та блін, куди ви... Та бля, може... Де вони? Та блін, звідки ви беретесь? <laughs> Як? А як їх всіх перестрілять? Вони набігають, як скажені таракани, блін.
эй, эй.
Та давай, ей, ей. Погнали. Швидко якось перестрілювати їх всіх потрібно. Вас не мають побачити. Це було б добре.
Так, це є. Це є. Пацани, я ж... Блядь. Я ж не бачу їх. В чергу. Сраку. <laughs> Добре, все виявилось простіше, ніж я думав. Але все одно було складновато. Окей, мама Полі, а, що, все? А де моя вертушка? Блін, вертушку вкрали. А.
Томми, Томми, зачем вернулся, а?
<laughs>
Тебя не хотят здесь видеть.
Паскуда мала, чуєш? Ну, не така вже й мала. <laughs> Паскуда, я їй допоміг зробити, вона каже, тебе не хочуть тут бачити. А, поїхали, збережемось. Якийсь безпреділ тут почався. Диви, диви, повний безпреділ. Це жесть і страх якийсь <laughs> просто. Всі стріляють, всі одне одного ненавидять. Відійдіть. Їдемо закривати питання з отим вогником синім. Як воно? Діамантик, не знаю, як його назвати. Зірочка. Ну, вона на зірочку далеко не схожа. А, тут можна було зберегтись. Ай, ладно, хер з ним. А то далеко їхать, блін. Треба було все-таки зберегтись. Але вже пізно. І потім залишиться тільки завдання самого Томі Версетті в особняки. Чи в особняці. Вилазь.
Эй, эй, дамы! Знаете, кто я такой?
Музика.
Палач гаитян. А еще я просто секс-мачо. Гляди, чека, беру и раз, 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 раз. А-а-а!
Отвянь, псих ущербный. Урод, у этого козла господин стоит давно.
Слышь, девка, да мне тебя и трогать противно. Умберто Робино он дам любит, а не коз в юбках. Томми, Томми, родной, любимый, пошли.
Куда? Я кофе хотел.
Некогда кофе, да и мне уж налили.
О,
Мы вломим гаитянам. Томми, как убить змею?
Голову відрубать.
Открути жопу!
как скажешь, Умберто.
<laughs> Пойди угони тачку гаитян, а на ней подъедь за подрывником Пепе.
Езжайте на их завод. Химический. У них есть один растворитель. Он крайне взрывоопасен. Бум! Адьос!
Ну а ты, Умберто?
А мы с папой останемся сторожить кафе. Ему плоховато что-то.
<laughs> Сцикло.
Тупейшая идея. Нет, может, тупейшая вставить в жопу клизму с уксусом? Но это недалеко ушла.
Окей. Чекай, так тачка гаїтян — це оця машина, яку я брав у цей тітки Полі. Чи це не вона? Чи гаїтянська це ота з червоним вогнем? А ну стій, чувак, дай.
Извини, дело срочное.
Мені потрібно.
Вот это я понимаю веселье!
Поки що маркера ніякого не дає, значить, треба тачку взяти, скоріш за все. Шукаємо, значить, тачку гаїтян. Вони всі так блистять, що ж неможливо на них дивитися. Я довго буду її шукати? Поки що не бачу.
Ты потерялся, что ли?
Ні. Я тачку шукаю. Тобі щось не подобається? Можеш вийти допомогти. Я ж не проти. Спіймаєш тачку, покличеш, зателефонуєш. Я під'їду чи підійду, чи коротше що-небудь зроблю.
Говнище, а не район.
Та 100%. Де тачка, блін?
Скажу тебе, пицца у них здесь очень ничего.
Оце тачка гаїтян. Чи ні?
Эй, братец, чё ж ты водишь, как дебил без мозгов?
Тихо. <laughs> А чого ви розізлились, пацани? Я цю не можу сісти. Здрасте, пацани, да чо ви загрились? Перестаньте.
Ое, теперь поехали к нашим мучачам.
Вставай, Томі.
Эй, нам нужна тачка гаитян.
<laughs> Собака, ти вішана, блядь. Та...
Эй, эй, дамы!
Тупейшая идея.
Блін.
Нет, может, тупейшая вставить в жопу клизму с уксусом? Но это недалеко ушла.
<laughs> Бля, це ж треба було свого захірячив. Добре, я зрозумів, де та тачка. Поїхали. Я пришалепкуватий трошки, а не сліпий.
Ого, а красивенько тут.
Ти ж казав, тут хіро, ось о тачка гаїтян була. Вже пізно зупинятися. Там зупинимось. Блін, я думав, оця тачка гаїтян. Я думав, типу, зупинюсь і цей. Під машину попаде просто. Наш дружбан в червоній. Та блядь. <laughs> Ну це пацани, відчепіться. А де, блін, не зрозумів. Тут же наче було.
Ты потерялся, что ли?
Та, трошки тепер потерявся.
Говнище, а не район.
Загубився. Блін, ще й поліцейських зірвав.
Скажу тебе, пицца у них здесь очень ничего. Эй, братец, чё ж ты водишь, как дебил без мозгов?
Тихенько. Так, сюди. Виходимо. Залізаємо.
Ое, теперь поехали к нашим мучачос.
Залізай! Мучачос поїхала. До мучачосів.
Ладно, хоть это не мое.
Привіт, пацани, hola, amigos.
Hola, amigos! Держитесь в хвосте, скоро засадим им! <laughs> Гаитянским путас муэрте! Вамос!
Ага, vamos, vamos.
Вперед, за нашими компадрес!
Погнали, ні? Ну. Доєднайтесь до остальних у наркозаводу. <laughs> Тут 2 метри пройти пішки можна було. Залишайте, поки не припаркуєтесь в безпеці на території. Ага.
Проезжайте!
Режим гідравлики. Що він дає, я не розумію. Навіщо він потрібен? Сцепка з дорогою, типу? Ну давайте швидше їдьте, ну пацани, ну вас тут. Як вас тут багато? Припаркуйте машину. Зараз.
Прикройте, ставлю бомбы.
Ну. Що потрібно? Та звідки? А! Та відійди.
Час ще йде. Ну. Куди біжим? А куди біжим? На тачку? Ну, сідаєте, ні? Не зрозумів я. Та блін. А куди мені? Ви від'їхали недостатньо. А як? Закриті, блін, закриті дороги
Эй, эй, дамы!
Тупейшая идея.
цей був.
Нет, может, тупейшая вставить в жопу клизму с уксусом? Но это недалеко ушла.
Я зараз не зрозумів завдання. Як я можу далеко від'їхати, якщо там зачинені ворота?
Ну ты же хочешь этого, ну же!
Це якось тупо і дико, мені здається. Зроблено.
Ого, а красивенько тут.
Це мене засмучує. Робив все правильно. А воно... Та відчепись, дурило. Робив все правильно, а воно не зробилося. Так, ну вилазь, виповзай.
Ое, теперь поехали к нашим мучачос. Ты потерялся, что ли?
Чи мені потрібно було дочекати, щоб мій сів в мою машину? Я щось не зрозумів.
Эй, братец, чё ж ты водишь, как дебил без мозгов?
Та давай поїхали, блін, заставки ці катсцени.
Ага, vamos, vamos.
Вперед, за нашими компадрес!
Давай, поїхали, компадрес.
Скажу тебе, пицца у них здесь очень ничего.
Як я маю цей?
Лоди, проезжайте!
Коротше, мені здається, краще їх всіх перестрілять спочатку, а потім ставить взривашку. Це було б логічно. Тут можна воно сходи на вгору вийти. Але мені здається, все одно на машині потрібно проїхати. Ну що таке?
Ну, типу, я не винний, що завдання провалилося. Ти ж бачиш? <laughs> Тут непісі туплять. Ну, а чо ти стріляєш? Почекай, я не пропаркувався. Не пропаркувався.
Прикройте, ставлю бомбы.
Де кого стрілять?
Подкинь еще на мороженое, друг.
Це свої чи не свої? Бля, це не свої. Цей не хоче здохнуть ніяк. Так, тут перестріляв. Тут зачистив. Тут я ні в кого не попаду. І тут також. Пішли, я краще зачищу. Та бля, ти... Цей сів сидить. <laughs> Чувак, ти, блін, нормальний.
Он нам не проблем, я, брат, драться не люблю.
Шутки кончились.
Не поняв.
Смотри сюда.
Ти що тут забув? Це чи це свій? Так, я це здвинуть не можу. Вертушки. Я не розумію, що далі робить. Ні, вірніше як. Далі я розумію, що робить. Міни поставить. У мене питання, як я проїду. У мене одна машина димить.
Подозреваемый пешим.
Ще і, блін, три зірочки. Но. Ну, валим. Ну, ви сідаєте, ні. Я не розумію. А куди я маю від'їхати? Від'їхав? Великі хлопці з Літл Гавани. Досягнення. Не знаю, можливо, це і правильний був шлях сюди зайти, але мені здається, потрібно було прорватися через ворота, ні? Ти хто?
Томми, Умберто Рабино.
Угу.
О, привет! Как там дела в кафе?
А, да отлично. Просто блеск, Томми, блеск. Никаких тряпок да нытиков, только настоящие мужики и милые бабы. Короче, я что хотел сказать. Для нас с Папи ты кубинец. Ты отлично себя показал, амиго. У тебя большие кохонос.
Ну, спасибо на добром слове, Умберто. Мне таких комплиментов самой отсидки не делали. Бывай.
Бувай. Так, закрили ми і це питання. В принципі. Тепер у нас залишилось завдання тільки з Томі Версеті. Відповідно, спробуємо їх зробити в наступній серії. А поки що... Диви на них. <laughs> Психовані, неадекватні. Мені потрібна тачка, швидко. Так буде спокійніше, мені здається. Все, тут всі свої. Ніхто мене тут пресувати не має.
Все. Ой, в мене тут ще й мотик стоїть. <laughs> Прикольно. Окей. Так. Завдання тут знаходиться тут. А хто це? Блін, диви, в мене тиждень чи скільки не було. Вже насмітили. І тут. Бляха, ну ублюдки. Фірмена гавайка. Стріляють. Навіть в моєму маєтку всі стріляють. Тут ми зупинимось. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.
Grand Theft Auto Vice City, вогні не гаснуть, музика гримить. Grand Theft Auto Vice City – це світ, де легенди не сплять, а горять.